Нині церков через апостола Павла в посланні другому до Солунян призиває нас бути завжди благодарними Богу. Що то значить? Як то можна бути все благодарним? Вдячним Богу може бути тоді, коли все в порядку, коли тебе хвалять, коли ти ситий, одітий, коли ти забезпечений, от тоді будеш вдячний. Но Павел указує на один момент вдячності, благодарності іменно духовної. Ми завжди маємо благодарити Бога за вас, каже Павло, возлюблені Господом братія, що Бог от начала через освящение Духа і віру істині избрав вас до спасения. Бог предвидів ваше серце, Бог предвидів вашу думку, ваше настроєння. Бог увидів, що у вас 1% є бажання духовно рости. Ну, скажем, более понятно, Бог увидів, що у нас є 1% бути включеним в олімпійську команду і вказати високі результати. Бог предвидів, і тоді каже Павел, через освящення Духа і віру істині избрав к спасенню. Віра істині теж показатель живого чоловіка. Ми нині видимо, як мільйони людей в Україні держаться і вірять істині. Істина – сам Христос Господь і Його церков, в Україні вона канонічна Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. І тому віра істині і любов до істини, і відповідальність за те, що чоловік глядає правди Божої, глядає Царства Божого, правдивості Божої, уже буде свідчити про те, що Господь ізбрав нас ко спасенню, до якому призвав і вас благовествованием нашим. Ведь невозможно стати віруючим, якщо нічого чоловік не чує, не видить, не читав. Як зробити християнина, котрий сидить вдома, кроме телевізора, в котрому ложь від рана до вечора нічого не є, що він може знати? Яку інформацію він прийде для свого серця? А ніяку. Він просто буде, бувши збитий з толку, не церковний, не воспитаний, не духовний, не поста, не молитви, вдруг іще й інформаційно буде добитий, коли йому замість істини преподнесуть красиво упаковану таку брехню, ложь, обман. І так Господь ізбрав Нас, християн православних, благовествованием Слова Божого через церков, для того, щоб ми досягнули тої слави, котру Бог дає кожному християнинові. Ведь яке має велике звання у всьому світі? Одні кажуть генерал, другі кажуть губернатор, треті кажуть правитель. І Євангеліє каже, ні, має високе звання християнин, бо з цим званням ми будемо входити в Царство Божє. І нині, каже Павел, сам Господь, Ісус Христос, і Бог, і Отець наш, котрий возлюбив вас, дав вам утішення вечної надежди, надежду благу, у благодаті най утішить серця ваші, утвердити во всякому слову благому ділі і бути благодарними, вдячними. Моліться, браті, за Слово Господнє, аби воно розпространялося. Чому з церквою борються? Не тому, що вона недобра, а тому, що вона проповідує Слово Божє і несе людям істину. Та під всяким видом хотять церкву істину закрити, а другі различні релігії, котрі відношення до церкви Христової не мають, їх приподняти і щоб вони своє учення преподавали. Вот причина, по котрій і нині маса людей переслідувані, митрополіти в судах, священники в судах, що цей світ хоче закрити рот, хоче закрити уста проповідникові, щоб люди не чули Слово Боже, а вчули би ложь. А церква православна єдина, котра нині, по слову апостола Павла, несе людям істину. І так благодарним бути Богу, каже Павел, навіть тоді, коли ви увидите, що кілька людей є, в котрих у лукавих людей не є віри, так і пише Павел, моліться Богу бути осторожні, щоб ізбавитися від безпорядочних, лукавих людей, бо не во всіх віра. В Україні нині мільйони віруючих і мільйони безбожників. Причому, навірно, більший процент людей, котрі багаті і котрі мають високі посади, оті взагалі демонструють безбожіє, генерують із себе таку клевету на церкву, говорю, генерують, що значить придумовують, щоб ліпити. А церква Христова, а то ми з вами, ми діти Божі, і ми все повинні то обійти лукавих людей, у котрих не є віри в Бога, бо вірний Господь, котрий утвердить нас і сохранить, каже Павел, од лукавого. Да тільки повеліваємо вам бути всегда благодарними. Господь най поправить ваші серця.
І любов Божія в терпінні Христовому най возростає. І так, що головне в християн? Если бы не современні гонення на церкву і клевети, ми би ніколи за цей світ не споминали. Вони нас винуждають деколи відповідати на клевету. Боже Мати, благослови нас бути готовими пламеніти духом, терпіння Христово в собі укріпляти і тут бути воїнами, віруючими, милими, благословенними, всегда благодарними, завжди вдячними, а у вічності і наслідниками со святими Царства Божого. Амінь.